Привіт! Сьогодні я створюю анімацію в Moho і вирішив, а чому б не записати цей процес і не викласти на YouTube. Можливо, хтось знайде в цьому якусь корисну інформацію, щось цікаве в цьому піддивиться. Давайте спробуємо. Сьогодні я маю робити таку доволі просту анімацію з дуже простими персонажами. Це ось такі прості персонажі, популярні зараз спрунки. Це буде доволі така проста анімація на YouTube з ними. Е, але щось з цього, можливо, цікаве вийде. Робитиму цю анімацію на один з своїх YouTube каналів Magic Toons. Кому цікаво, може переглянути. Але все там доволі примітивно. Але хто більш серйозний аніматор, то краще туди не заходьте, не дивіться на це. Можливо, будете кращої думки про мене. Можливо, не знаю. <laughs> Краще зайдіть на цей канал і подивіться там невеличку мою короткометражку. Буду дуже вдячний, якщо переглянете. Так, що ж, для початку мені потрібно переробити одного з них ось такого. Це доволі тут швидко буде. Так, повідміняю трохи, щоб менше тут нагружало мені. Думаю, з цього буде переробити найлегше. Е, що ж, так. В цих персонажів все настільки примітивно, що п'яти хвилин, думаю, мені вистачить для того, щоб з одного зробити іншого. Так, лише брови потрібно трошки підправити. Екшен на брови, якщо вірніше. Просто скопіювати з нульового сюди. Ідеально. Що ж, персонаж готовий. Це було надзвичайно важко. Надзвичайно деталізовано. Але впорався. Ось така сцена підготовлена. Так, зараз сюди потрібно додати персонажів. Так. Обираємо безпосередньо того, якого щойно малювали. Також потрібен ще один. Так.
Так, тут е, доволі просту штуку потрібно зробити. Він має з-під землі вилізти два ось цих сірих. І це їх має перетворити, типу, магічно. Ну, я от покажу якраз цей шматок, як я роблю. Стараюсь якось максимально цікаво це зробити. І от запишу саме цей момент, як ось ці двоє виходить. Ось так другі. Ось ці двоє, вони вилазять з-під землі і їх перетворюють. Ось це зроблю, запишу на відео. А, так, значить, з чого почнімо? Почнімо з цього. Зроблю спершу, як він просто заходить в кадр, стає, підіймає руку і, типу, там, як якийсь, як волшебник, і як якийсь маг змушує їх вилізти з-під землі. А, да, ми, до речі, настільки серйозна фірма, що працюємо без розкадровки. Це, я вважаю, знак серйозності і сміливості. Особливо сміливості. Працювати без розкадровки — це <laughs> не так просто, але весело. Так, значить, а, походку. Походку зроблю йому, типу, таку стрибаючу. Такий різкий вистриб. Вирівнюється. І тоді вже йде, типу, як на приземлення. Спробую зараз таким чином, як це буде виглядати. Так, і сам стрибок ще потрібно. Так, тут він приземлився, тут він піднявся. Тут він трохи швидше вверх.
Так, включу правило третей. Включу правило трьох, третей, правило, не знаю як. Включу ось цю сітку. <laughs> І виставлю його по ній. Так кадр буде значно краще. Так. Якось це не дуже виглядає. Теж лайно. Якщо лайно, треба зразу перероблювати. Спробую ось так. Але ні, це також буде не дуже. О, так, трохи краще. Ну і ще там деталі, щоб на ньому рухались. Тобто галстук і шляпа ось ця. Зашвидко. Занадто повільно. Більш-менш нормально. Так, ще можна ось це додати. І тепер так. Так, щоб шляпа і галстук трохи краще рухались, то краще трошки більший цикл зробити для них. Для них може бути цього мало. Тому зроблю ось так.
Ну і шляпка тепер це. Ось так виходить. Так, і тепер його зупиню. І відразу він нехай вже так руку там виставляє, щоб було швидше. Не затягувати з цим моментом. Але мені трохи тепер не подобається місце, де він зупинився. Тому я... Або ні, навіть є кращий спосіб це зробити. Е... Зробимо ось так. Камеру сюди і фон теж можна трохи. О, виходить вправо його трохи. А, ну і галстучок, якщо я, якщо я забув за галстучок. Кльово рухається, і я про нього забув. Я якось максимально хаотично занімував. Але нічого, красота. Так, і руку відразу. Руки в них ось такі. Ні, рука лишня, мабуть, мабуть, краще просто хай вони вилізуть. Да, і тут зроблю, щоб камера змінила акцент. І тепер цих хлопців робимо. Піджену їх по розміру.
Або я просто загалом потім скопіюю. Е, так. Так, створю маску. Можливо, тут знадобляться додаткові точки. Тут тако, і тут ось так з однією швидкістю зроблю. Об'єма додам. Так, додам йому якусь анімацію, можливо, нехай спершу очі будуть закриті. Хм, занадто різко. І тепер ще додам, як е, додам частинки землі якісь, типу. Додам е, землю, типу, саму, з-під якої він вилазить. Це не маскувати цей слой. Малюватиму відразу тут.
Здається, зависоко він піднімається. Ось так. Так, від цього трохи маска, схоже, збилась. Так. Загалом його трохи вище потрібно підняти. Ось так. І ще декілька маленьких додам вище. Так само не маскувати цей слой. З нульового його вимикаю, і тут він стає видимим. І тепер я копію додаю другого. Тільки його розмістимо десь приблизно ось так. І для того, щоб ця земля під ними не виглядала такою скопійованою, звідси щось видалю. І ось цей віддзеркалю. І треба трохи краще виставити. Ось так.
Значно краще. Можна ще трохи збільшити його. Ось так. Ну, якась ось така анімація вийшла. Я не знаю, наскільки <laughs> цікаво мені показувати, що там буде відбуватись далі. А, але, ну, спробував ось такий процес анімації записати. Подивимось, наскільки це буде цікаво. Можу і надалі це робити. Подібні анімації роблю регулярно і з цікавішими моментами, звісно, можна щось цікавіше записати. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую за перегляд і зустрінемось в наступних відео.